Добрий день, мене звати Андрій, компанія Brunner Україна. Сьогодні ми в гостях в архітектурної компанії «Конструктив». Відомі дизайнери, експертна думка. Запрошую. Архітектурна компанія «Конструктив». Добрий день, Олена. Ми, ми дуже раді завітати до вас в гості, поділитись досвідом, почути про вашу компанію.
Вітаю вас!
Компанія Brunner, компанія «Конструктив». Розкажіть щось про свою компанію.
Наша архітектурна компанія «Конструктив» знаходиться на ринку вже сімнадцять років, і ми пережили різні періоди зміни ринку в напрямку смаків споживачів. Ми пережили період, коли була популярна класика і пшонка стайл, і наші архітектори і дизайнери з цим ніколи не хотіли погоджуватися, тому що основною ідеєю нашої роботи є пошук креативних, інженерних, архітектурно-дизайнерських рішень по світу і привнесення їх, власне, в українські реалії, до чого клієнт не завжди може бути готовим, але так як ми на ринку вже багато років, то ми можемо з впевненістю сказати, що все ж таки наші зусилля разом з клієнтами по побудові як архітектурних проєктів з нуля, так само і дизайну інтер'єрів, тобто архітектури всередині та інженерних рішень, все ж таки були правильними. І, звичайно, що ми для співпраці шукаємо найкращих представників, постачальників матеріалів, комплектуючих та інших, для того, щоб ми могли запропонувати нашому клієнтові максимально найкращі, найсучасніші, оптимальні рішення в напрямку ціна-якість.
Які критерії постачальника, на вашу думку, є найважливіші?
Дякую, це дуже слушне запитання. І в першу чергу це, звісно, що клієнтоорієнтованість. Тобто постачальник має пам'ятати, що він не лише продає товар певної якості, певних параметрів, а також цей товар має відповідати тому, що хоче клієнт, тому що потім клієнт буде знаходитися в цьому середовищі. Він буде в ньому перебувати, чи жити, чи проводити свій час. А середовище дуже сильно впливає на самопочуття людей, зокрема в останні часи, коли в Україні є війна, відключення світла, і середовище має бути побудовано так, щоб людина в ньому не сумувала, не впадала в депресію, не мерзла, а навпаки відновлювала свої сили. Тому в першу чергу це клієнтоорієнтованість, вміння працювати з запитами клієнтів, вміння чути клієнтів і вже на базі того, що ми з них зібрали, формування для них найкращої комерційної пропозиції.
Чи можете ви погодитися з фразою, що ми ніколи не думали, що наші клієнти готові платити стільки за якість?
Важко сказати. Колись, можливо, можна було б з цією фразою не погодитися, але сьогодні всі розуміють, що той, хто не платить за якість, він в результаті платить двічі. І кожна якість, вона має певне підґрунтя під собою, так?
Відповідно, якщо я хочу купити будь-який якісний гаджет, починаючи від телефона чи там від одягу, і якщо це там е, про одяг мова йде, так, і закінчуючи якимось складним вибором в інтер'єрі, чи там автомобілем, наприклад, ну логічно, що якість має щось коштувати. А особливо речі, які потім дуже швидко ламаються, <laughs> і клієнт ходить, плаче і сумує, і каже, чому я був такий дурний, нащо я заплатив ці гроші. Ну, ми стараємося, щоб ми не чули такого <laughs> все ж таки, так? І тому пропонуємо якісь все ж таки вищі по якості рішення. Тобто, звичайно, що, мабуть, ми відносимося до числа тих компаній, які пропонують клієнтам все ж таки кращі рішення по якості. Тобто ми не пробуємо зліпити з неякісних матеріалів хороший продукт, тому що нічого не вийде. Якщо ви візьмете муку, в якій лазили миші, воду, яка не профільтрована, яйця, які протухли, але щось з них відділити, ви ж не спечете з них хліб.
Не вийде ніяк у нас.
Тут абсолютно логічна ситуація, і мені здається, що український споживач десь вже почав це розуміти. Коли з'явилася на ринку конкуренція, і всі ми змогли покористуватися чимось неякісним, то другий раз ми вже таку помилку робити не будемо. <laughs>
Мені подобається завжди фраза: якщо щось дешево, неоправдано дешево, ти обов'язково дізнаєшся чому. Це буде в самий непідходящий момент, і ти будеш знати, чому це було дешево.
Так, <laughs> це точно. В мене є жарт, який каже, що якщо ти щось не можеш поремонтувати за допомогою ізоленти, в тебе просто недостатньо ізоленти. <laughs> Так, але ну, цього ніколи не можна допускати в нашій роботі, коли клієнти справді несуть великі затрати для того, щоб створити простір, в якому вони хочуть знаходитися.
Співпраця з лідером ринку камінів Brunner. Що ви відчуваєте як компанія, яка любить своїх клієнтів? Що ви можете сказати? Як вам?
Так, в першу чергу, власне, ця клієнторієнтованість, про яку я говорила, вона дуже сильно відчувається. Відчутно, що ваші працівники є налаштовані на співпрацю з клієнтами. Це суттєво, тому що сьогодні продажі – це є теж технологія, яка дозволяє порозумітися людям між собою. Та? Це десь теж трошечки психологія спілкування, напевно, що. І, звичайно, що, враховуючи вже побажання клієнта, компанія Brunner якраз пропонує різноманітні цінові пропозиції для того, щоб задовольнити саме цю, ну, потребу, яку хоче клієнт. І все ж таки якісна продукція – це запорука того, що ти будеш нею користуватися багато років, не переживаючи за те, що в тебе щось там зламалося, відклеїлося, треба використовувати ізоленту і таке інше. Тому саме з цією компанією ми дуже задоволені, власне, в показниках якість ціна.
Нам дуже приємно почути такий фідбек, що справді кооперація, що ви знайшли тих, які дійсно люблять клієнтів.
Так.
Не питання в грошах, тобто, а завжди важливо, щоб клієнт був задоволений.
Так, однозначно.
Ми прекрасно розуміємо, коли задоволений клієнт, ми ще більше задоволені, та, тому що нам приємно, коли комусь приємно.
Я би хотіла підсумувати основним гаслом нашої компанії, яке ви можете побачити навіть на вивісці нашій. Клієнт – наш головний партнер. Це та людина, яка допомагає нам досягати архітектурно-інженерних рішень, і щоб вони були красиві в дизайні і ергономічні, і підходили по всіх параметрах. Я думаю, що у вас так само.
Повністю погоджуємося.
<laughs> Давайте, дякую.
Давайте творити добро разом. <laughs> Нам дуже приємно.
<laughs>
Файно, дякую.